Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зимові явища. Отож, сідайтеся всі гарненько і слухайте уважно. Давайте представимо з вами, що ми вийшли на подвір'я взимку і що ми побачили? Дуже-дуже багато цікавого навколо. Ну, давайте уявимо, що випав сніг, тріщать морози, водоймища вкриваються льодом, рано темніє на дворі, дні стають коротшими. А що ми бачимо, діти? На деревах листячка вже немає, так? Так. А коли випадає снігопад, що ми бачимо? Ми зловили на долоньку, давайте собі уявимо сніжинку. А вона раз і розтанула. А що, дітки, тоді утворилося? Так, краплинка водички, так? Так. А якщо ми зліпимо снігову бабу, а коли ми ліпимо снігову бабу? Коли сніжок що, дітки, мокрий, да? Тоді легко ліпиться снігова баба, і фігурки тваринок можна зробити, снігові кульки, пограти сніжки. Так, мої любі. А представте, ви бачили коли-небудь бурульку? А що? Вночі вона замерзає, так? І утворюється бурулька. А коли стає танути сніг, то що вона? Ви дивилися спостереження? З стріхи скапує водичка, а вночі, коли мороз, вона тоді замерзає. І ви знаєте, діти, що стояти під бурульками – це дуже небезпечно. Пам'ятайте про це. Отож, давайте з вами ми поговоримо про явища. Які ми знаємо явища, діти? Снігопад і хурделиця бувають лише взимку. Вони схожі між собою, тому що складаються із сніжинок, але снігопад з'являється із снігових хмар, а під час хурделиці віхоли вітер підіймає сніг із землі. А ще є таке явище, як іній. Це кристалики водяної пари, які утворюють в морозному повітрі. І іній може випадати як у хмарну, так і в ясну зимову погоду. Він затримується на всіх предметах, рослинах, ґрунті. На відміну від снігопаду і хурделини, випадання інею не пов'язане із хмароутворенням. Це перша характеристика цього явища. А друга, є така ознака також, що процес випадання інею не залежить від вітру і не регулюється ним. Третя ознака – іній може вкривати усі предмети й об'єкти природи, навіть утворюватися На сніговому покриві. Іній утворюється тоді, коли температура повітря вища, ніж температура предметів та об'єктів. Тоді краплини водяної пари, які температура в повітрі і не повинні цих предметів, раптово перетворюються на кристалики льоду. Ось чому їх розташування нерівномірне, хаотичне. Діти, подивіться, будь ласка, на таку ось картину. Ви бачите? Річка, да, замерзає. Коли річка замерзає, що утворюється? Крига, так? І по тонкій кризі, бачите, крига, все замерзати, по тонкій кризі дуже-дуже небезпечно ходити. Лід стає яким? Твердим. Так, діти, правильно, молодці. А ось нам зимонька зима підготувала з вами загадки. А давайте повідгадуємо, що ми, діти, з вами знаємо, які ми явища з прочитаного запам'ятали. Отож давайте. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Діти, як ви вгадаєте? От бувають різні-різні візерунки, да? Уявимо, що це віконечко. Які? Так, хто? Мороз, правильно, молодці. Що росте догори коренем? Ми про це сьогодні говорили. Так, вірно, бурулька. Молодці, правильно відповіли. Текло, текло, та й підлягло під скло. Що це, діти? Подивіться, текла, текла річка, та й під скло лягла. Бачите, вже починає замерзати. Так, це вода і лід. Вода і лід. Молодці, діти. Правильно відповіли. Брат ходив, мости зводив, прийшла сестра, мости рознесла. Так, це що може бути? Мороз і відлига. Спочатку замерзло, а коли температура повітря стає більш теплішою, то що розтануло, да? Потекла водичка. Молодці, правильно відповіли. У нас зимою білим цвітом сад зацвів, неначе літом. Як ви думаєте, діти, що це таке? Правильно, це іній, це сніжок, да? Гляньте, як він випав. Біло-біло навкруги. Молодці, правильно відповіли. Взимку вкрили ми навкруг ліс, дорогу, поле й луг, а як сонце припече, ми струмочком потечем. Діти, гляньте, струмочок, да? Тече струмочок, що сніг випав, а тільки сонечко припекло, і що? І потекла водичка. Молодці, правильно відповіли. Без рук, без олівця, малює без кінця. Діти, уявіть, які візерунки, да, малює мороз.
Молодці, ви правильно відповіли, це дійсно мороз. Діти, а хто полюбляє зимову погоду? Явища. Отож, давайте пригадаємо, про які явища ми сьогодні з вами поговорили. Так, це мороз, бурулька, вода, да? Вона може бути в твердому і в рідкому стані. В рідкому ось така, а в твердому що? Лід, да, діти? Гляньте. Так, сніжинки, мороз, іній, хуртовина, хурделиця, так, завіруха – це всі явища, які взимку ми можемо з вами побачити. А давайте тепер послухаємо віршик. Прийшла зима чарівниця, прийшла баба зима, та прийшла не сама, привела із собою дідуся з бородою, довгою, пухнастою, білою сріблястою. Дідуся морозом звати, з ним малі морозенята, по сніжку гуляють, діток забавляють. Так, подивіться, будь ласка, дітки, як гарно. Сніговичок, да? Ялинка, так, снігурі, як гарно навкруги. Діти, ми з вами сьогодні поговорили про явища, які відбуваються взимку. Ви гарненько запам'ятали. Я вам говорю сьогодні до побачення, до зустрічі. Бережіть себе. До побачення, до побачення.